25 років тому, а це було буквально 3 дні, був створений такий в органах внутрішніх справ підрозділ міліції, який називається «Беркут». Тоді він називався підрозділ міліції особливого призначення. Коли я зустрівся з колишнім командиром цього підрозділу, він запитує, він давав інтерв'ю, можна його почитати в інтернеті, і він запитує, які основні меседжі треба людям розповісти про цей підрозділ. Я кажу, основний меседж повинен бути такий: 25 років героїзму і 10 днів позору. Це підрозділ, який сьогодні втягнутий в оці політичні розборки, підрозділ, який виконує незаконні вказівки. Люди, які там служать, вони, на жаль, діють не по закону і не дотримуються слів присяги, яких вони давали на вірність українського народу. Мені часто доводилося працювати з цими людьми. Мені часто доводилося затримувати озброєних злочинців. Організовані злочинні групи 90-ті роки. Місто Київ було поділено на 17 організованих злочинних груп. І Беркут приймав у цьому дуже активну участь. Сьогодні мені соромно, що цей підрозділ, цей славетний підрозділ виконує такі ганебні вказівки, які дає їм Янукович із своїми прибічниками. Ви знаєте, сьогоднішня ніч, ну, для мене вона не була жахливою. Дехто з людей злякався, дехто з людей, навпаки, згрупірувався для того, щоб протистояти цій чумі, яка, на жаль, є в нашій країні. І я спільно з тими хлопцями, які, не шкодуючи себе, мені простіше, я захищений депутатським мандатом, да, ви скажете, можна там все, що завгодно робити. А ті молоді хлопці, які поряд з нами стояли, вони ризикують своєю свободою, своїм життям, своїм здоров'ям. Ідуть на людину, яка одягнута в амуніцію відповідно, якій важко причинити якісь тілесні ушкодження. Але ці люди вистояли. Їм треба щиро подякувати, що ці молоді хлопці не дали можливості захопити наш Майдан. Нас було один до одного. Я вам тільки наведу деякі цифри. В Україні всього 3200 працівників Беркута. Вони всі сьогодні в Києві. В Україні всього близько 10 тисяч внутрішніх військ. Це ті підрозділи, які виконують функцію по забезпеченню громадського порядку. Вони сьогодні всі тут. І сьогодні вночі вони всі були задіяні для звільнення Майдану. І невелика кількість тих людей, які залишилися вночі, а це було десь один до одного, ми захистили Майдан. Ми не дали виконати злочинний наказ. Дорогі мої друзі, якщо ми з вами залишимося Молодці! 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 Дорогі друзі, у нас попереду дуже важливий час. Ми сьогодні отримали надзвичайно важливу перемогу. Вона не тільки в тактичному плані важлива для нас, а головне в психологічному. Ми зрозуміли, що цій мафії можна протистояти. Вони бояться великої кількості людей, вони бояться мас. Коли на вулиці виходять мільйони, тисячі, сотні тисяч людей, тоді вони нас бояться. І прохання до вас. Я, по-перше, дякую, тому що ми всю ніч зверталися до мешканців Києва, до киян. Вас найбільше тут. Прийдіть, підтримайте нас. І ви прийшли. Сьогодні десятки тисяч, які зібралися тут, не дивлячись на погоду, ви прийшли для того, щоб черговий раз сказати цьому хаму: ні, нам треба зовсім інша країна, нам треба розслідувати ті факти побиття наших дітей, побиття студентів. І не повинен командир Беркуту Сергій Кусюк нести сьогодні службу, якщо він чинив кримінальний злочин. Він повинен знаходитися в слідчому ізоляторі, а не на волі. Правду я кажу? І тому банду геть! Геть! Банду геть! Друзі, ви знаєте, ми, політики, дуже часто обговорюємо питання, що робити з правоохоронними органами, якими вони повинні бути. Наш європейський вибір – це не тільки, вибачте за таке неприємне формулювання, як шмат ковбаси. Це і правова система. Наші правоохоронні органи сьогодні потребують дуже серйозного реформування. І прокуратура, і міліція, і Служба безпеки. Вони повинні стояти на стражі законних інтересів громадян. До мене, як до депутата, дуже часто звертаються люди. Дорожньо-транспортна пригода. Дитину на пішохідному переході збив якийсь чинуша або мажор так званий. Справа не розслідується. Пишу депутатські звернення, депутатські запити, ніхто ніякої реакції. Тому що для них основна цінність їхнього життя – це долар. Вони за долар готові продати душу. І тому ми з вами повинні реформувати міліцію, реформувати правоохоронні органи. Ми повинні досягти, і ми це зробимо обов'язково. Ми зробимо наші правоохоронні органи європейськими. І вони будуть служити українському народу, а не президенту Януковичу. Слава Україні!